Вітаємо, друзі! В ефірі «Книгарня на D1». Мене звати Іванка Гамірзоєва, разом зі мною Мілана Іцкович. І знов за нашою доброю традицією ми будемо читати дуже класну дитячу книгу. А яку саме, розкаже нам Мілана.
Так, сьогодні ми з тобою будемо обговорювати таку книжечку, як «Найсамовитіший кит у світі». Автором є Кім Крабел, бельгійська письменниця, авторка дитячих книжок. Раніше Кім 10 років викладала нідерландську та німецьку мову в середній школі, а зараз поєднує письменницьку діяльність із копірайтингом.
Ну, непогана така професія, і, судячи з усього, виходить в неї добре, тому що книжка класна. Я навіть не знаю, що мені сподобалося більше: фантастичні ілюстрації або сама суть книжки. Про це ми поговоримо, коли будемо рахувати, ти, я і калькулятор, як завжди, втрьох. <laughs> А поки що в нас є? У нас є книга про дівчинку, яка живе з батьком на маяці. Це маяк, який стоїть на острові, вони там живуть і слідкують за тим, щоб маяк завжди світився, бо, як відомо, якщо ви, діти, не знаєте, і дорослі, якщо не знаєте, маяки вказують шлях кораблям. Отже, вони живуть на цьому маяці, батько дуже часто їздить у море, в океани, куди тільки не їздить. Він вивчає і тих, хто живе у воді, він вивчає і екосистему океанів, і там щось вирішує з забрудненнями, все це. Ну, і він якийсь професор, чи що, точної назви у книжці немає. Ми це розуміємо зі слів його дочки, її звати Ліля. А Ліля залишається сама на маяці. Отут я трошечки така думаю, скільки їй років, бо на картинці дівчинка маленька дівчинка, але вона сама на цьому маяці.
Вона дуже маленька.
Вона слідкує за тим, щоб світило світло на горі маяка. Вона переписується з батьком не смс-очками в телефоні, а вона бере мушлі, які її тато привозить з різних своїх відряджень, і кидає їх у воду, так передаючи послання батькові. Оце мене трошечки так, ну, вразило, напевно, тому що я не знаю, можливо, ця книжка для дуже-дуже маленьких дітей, які не задають собі жодних питань, хто там з ким і як живе. Але дитина навіть у 7, 8, 9 років скаже, як же так, дитина сама, мене ж саму дома не залишають маленьку. А там дівчинка сама. І отже, одного разу, коли тата повернувся з чергового відрядження, він розповів їй казку, не казку, а історію про те, як зустрів справжнього велетня. І цим велетнем виявився кит, якого батько знайшов в океані. Він завжди кожного вечора щось дитині розповідав, коли він був вдома. І мені це дуже сподобалося, бо це, ну, класна така традиція сімейна, родина, коли батько вкладає дитину спати і розповідає їй навіть не казки, а реальні історії.
Отже, він розповів їй про цього кита, дівчинка була захоплена цією розмовою, але потім батько знов поїхав, вона його знов чекала, і тут сталася така ситуація, що кит приплив до неї на острів. І батько потім приплив, і взагалі все добре. Ця книжка, я не знаю, що саме вона відкриє кожному, але особисто мені вона показала якусь цінність сімейних стосунків і те, що люди завжди будуть зі своїми близькими. Навіть через час, через різні відстані їх поєднують якісь невидимі ниті. Цей зв'язок, він існує.
Мені також дуже сподобалась ця книжечка, бо цей кит – це незвичайний кит. Це був той самий кит, який співає на частоті 52 Гц, його ніхто не може знайти.
Так.
Він не може спілкуватися з собі подібними, бо вони просто-напросто його не чують, бо вони співають на набагато нижче 12, там 25, да.
12, 15, так, так.
І він самотній, він в океані один, і він не має з ким поспілкуватись. Я дуже багато читала усіляких там наукових досліджень про цього кита, там читала, що щось таке, все ж таки він знайшов свою пару, але насправді так ніхто і не знає, що з цим китом. Мені дуже сподобалось, що його саме взяли до книжки і розповіли таку історію по-дитячому і дітям, і якось так інтерпретовано для дітей. Тобто з малюночками, там, з цікавою історією, там, зав'язкою якоюсь. І дуже приємно, що у кінці цей кит знайшов собі того, кого чекав.
Так. Взагалі, ну, насправді, дуже добре, що в книжці він знайшов, і, можливо, і в житті він знайшов, тому що, напевно ж, діти маленькі, вони не зрозуміють, ну як це там, не розуміє своїх близьких, не може ні з ким поспілкуватися і все це таке інше. А он як чарівно все завершилося, і це дуже круто. І я читала багато таких штук, що є у тваринному світі, взагалі є дуже багато таких створінь різних, як і ті, що в воді живуть, так що і на суші живуть, які чимось відрізняються від своєї зграї, від своїх сородичів, і подекуди ті просто з ними не спілкуються. Якщо там якась тварина альбінос, а інші іншого кольору, вони можуть вигнати її зі стаї, зі своєї. Це дуже важко, і є дуже багато організацій, які слідкують за такими тваринами, які їм допомагають, які їх в заповідники відвозять і дають їм шанс на життя. Тому що якщо ця тварина дика, якщо вона звикла жити в зграї, вона сама не зможе вижити. І вони їх рятують, і дуже круто. І якщо хтось колись там десь не може знайти з кимось спільної мови, повірте, все буде добре, вас знайдуть ваші люди, і все буде добре, будете на одній частоті з ними розмовляти.
Я одразу, знаєш, мені чомусь згадався «Аватар». Пам'ятаєш, це у останній частині там Був, я не пам'ятаю, щось якесь таке створіння, яке також у морі, ну, там у воді жило.
Так.
Його просто вигнали зі зграї, тому що він начебто когось вбив, але насправді він врятував когось, але там багато хто не розумів і не цінував того, що він робив. І просто так за якусь подію таку можуть просто вигнати.
Мені так, можемо, це все, що завгодно. Ти не схожий на когось, ти не розмовляєш на тій мові, на якій хтось розмовляє. В тебе щось не так, як у інших, а це не значить, що ти поганий. Якщо ти відрізняєшся, це значить, що ти особливий. І обов'язково, обов'язково.
Так, і ти знайдеш собі свою людину.
І я ще що хотіла сказати. Ця книжка мені дуже нагадала фільм, свіженький доволі, він, здається, вийшов минулого року, він називається «Марево край». Там знімається Аквамен Джейсон Момоа, і там історія про дівчинку, яка також з батьком живуть на острові, на маяці, і батько часто ходить в море, в океан, все там робить, і також постійно привозить дівчинці різні історії. Але його історії начебто вигадані, бо це він бачив у вісні у своєму, він їх розповідає, а потім зникає, ну все, немає батька, він поїхав і не повернувся. І що відбувалося далі з цією дівчинкою, як вона потрапила в країну цих сновидінь, цих марів, щоб знайти всі відповіді, дуже класно. І я чогось такого очікувала від цієї книжки, що тут також зараз батько зникне, щось трапиться, а потім виявилося, що вся історія побудована все ж таки на цьому киті, найсамотнішому киті на всьому світі. Мені сподобалося. Я гадаю, ми багато поговорили вже про неї, можна і брати калькулятор <laughs> і починати рахувати. І з чого ми почнемо? Напевно, з головних героїв, як тобі?
Так, головному герою. Я навіть не знаю, навіть не знаю.
А хто у нас кіт? Ліля?
Ліля. Чи разом вони? Там взагалі було тільки три героя.
Так, насправді.
Якось. <chuckles>
А ще рапан, який вкрав мушлі.
Арапан. Так.
Так.
Ну, я не знаю.
Ну, давай будемо...
Мабуть, Лілю. Бо все ж таки мова йде від її обличчя.
Давай Лілю, так. Так, і що ти скажеш?
Так. Ну, дівчинка дуже самостійна для своїх років. Я так і не зрозуміла, скільки занадто самостійна.
Занадто.
Вона, навіть знаєш, я гадала, що там тато їй залишає їжу чи що, але коли я прочитала, що вона сидить, рибачить, щоб щось собі так знайти і попоїсти, я гадаю, як так можна, дитина мала.
Так.
Ну, я була здивована, дійсно. Так, дівчинка дуже самостійна, і вона відважна, вона сама. Ну як це залишитись одній на острові?
З відповідальністю за те, щоб той маяк світився.
Одній на острові, так. Так, я хочу поставити 10. Дуже мила і приємна дівчинка. Вона згадувала батька, їй було, дійсно, їй не вистачало спілкування. Вона уві сні спілкувалася з цим китом, і вона чекала, поки він її знайде.
Так.
Я хочу поставити 10.
Так, ти ставиш 10.
А я поставлю 9, тому що вона така самостійна, все так може і не може батькові сказати, ну як так? Ну я ж дитина, ти завжди там десь у морі, це ще що, давай наймемо людину, нехай вона слідкує за тим маяком, доки ми з тобою будемо по твоїм експедиціям їздити. Ну чому ні?
Так, мені також було трошки незрозуміло, чому він свою доньку з собою не брав.
Так. Особливо там, я не гадаю, що там занадто небезпечно, небезпечніше залишати дитину одну на острові з усім, що його оточує. Тому з мене дев'яточка. Далі у нас сюжет.
Сюжет цікавесенька книжечка. Сюжет, ну я не знаю, що воно взято за сюжет, мабуть, цього кита, як його і назвали там книжку.
Ну, на ньому побудована сама ця історія. Так, здається, що це історія про родину і про їхні зв'язки і все інше. А у підсумку ми маємо, що ця історія про зв'язки взагалі усього з усім. Про те, що вони інколи є, а інколи їх немає. Ну, не тому, що там щось ти зробив, а тому, що так природа вирішила.
Так, ну сюжет, ну дитячий сюжет, саме для дітей буде дуже цікаво почитати. Я не знаю, як тобі, ну тобі цікаво було читати взагалі?
Так, доволі так.
Але мені здалося, що воно більш на дитячий такий вік розраховано, так, молодший.
Так, це молодший вік, це класно прочитати п'ятирічній, шестирічній дитині.
Так.
Це їй дуже сподобається така історія. Діти особливо відчувають всі емоції та почуття. Вони подумають і про кита, і про те, як живеться самотнім людям, і про те, як треба об'єднуватися і підтримати одне одного. Тому для малечі,
Так, ну сюжет для дітей саме клас. Ну, я хочу поставити 10.
так. Ти саме ось така сьогодні десятковита. Я поставлю 9. Я поставлю 9, тому що, добре, ви сидите на острові, смажите ковбаски, поруч з вами кит. А що далі? Кит же не може бути на одному місці, ви ж не можете постійно з ним бути поруч. Мені цього не вистачило трошечки.
Мені знаєш, що зараз я пригадала, а як кит може так близько наближатися до островів? Там же, мабуть, якісь насипи там.
Ну, у нас залишається на острові дитина, тому до такого острова і кит може підплисти дуже близько.
Так. Ну, тоді логічно. Так, ну і в нас залишаються малюночки.
Ілюстрації, так.
Малюночки мені дуже... Вони були теплі, дуже приємні. Вони мені нагадали ці мої найулюбленіші ілюстрації з «Снігової сестрички». Вони кольорові, нарешті кольорові і такі приємні, теплі малюнки.
Так, дуже гарні.
Да. І їх було немало. Тобто я там, їх дуже багато на кожній сторінці.
Та їх було, тексту майже менше було, ніж цих малюнків.
Так. Так, на кожній сторінці майже.
Дуже багато.
Я читала, мені дуже цікаво було подивитись на цього кита, на дівчинку, на сновидіння, які їй там снилися, на тата, як вони разом там щось роблять, на цей маяк, врешті-решт.
Так.
Ну, малюнки — це просто 100 зі 100.
Ідеальні.
Якщо б можна було поставити більше 10, я поставила більше 10, але ж нас тільки 10, тому 10.
Так. Тут я також поставлю 10, тому що я не маю до чого причепитися, щось там десь сказати. Вони всі класні, вони всі дуже теплі, вони такі добрі. І здається, що вони такі класні люди, коли дивишся і на цю дівчинку, і на її батька, такі просто хочеться їх обійняти, хочеться з ними поруч посидіти на тому острові біля того маяка, допомогти їм фарбувати, як вони там щось робили, ремонтували його. Ну, мені дуже сподобалося, я, звичайно, 10 ставлю, як я можу поставити менше. І зараз калькулятор з Міланою порахують, Мілана підіб'є підсумки, а я їм за це подякую. Отже, шановні глядачі, у нас є цифри, і ми їх зараз озвучимо.
Так, ну і у сумі в нас вийшло чимало, а саме 58 балів. У мене 30, у Іванки 28. Трішечки <laughs> не дотягнули.
Ну, трішечки, трішечки. Зате чесно, зате справедливо.
Так.
І книжка класна. І почитайте цю книжку своїм маленьким діткам або племінницям і племінникам. Вона класна, вона їм сподобається 100%. І знаєш що? Ми часто з тобою цитати використовуємо. В цій книжці я знайшла тільки одну. Але чомусь мені здається, вона у нас буде дуже схожа. Я не знаю, тому що це такі слова, які може взяти кожен. І зазвичай я ото перша починаю розповідати цитати, а ти потім така, ну добре, в мене така сама, і нічого не розповідаєш. Тому давай зараз ти.
Добре. В мене така цитатка, як «Із найкращим другом дні спливають швидше». Я сподіваюся, нас з тобою не зійшлося.
У нас з тобою не зійшлося.
Ось, із найкращим другом дні спливають швидше. А з людиною, яка тобі дійсно дорога, і ти обожнюєш з ним проводити час, звісно, ну коли тобі добре, час минає ну дуже швидко.
Так.
І я так почитала, я спочатку думала, блін, та то класно, то що з другом так все класно, там і дні спливають швидше, і тобі цікаво. А потім зрозуміла, що ну, з ними життя проходить швидше.
<laughs> То це мала бути моя цитата. Я ще можу сказати, що все життя проходить, а в тебе ще просто класно має бути.
Так, але з друзями дійсно набагато цікавіше житися.
Так, так.
Так.
У мене ось така цитата. Найбільше диво у світі маленьке і ближче, ніж я колись гадав. Ці слова про те, що інколи ми не помічаємо, що поруч з нами справжні дива. Інколи ми не звертаємо уваги на якісь дрібниці, на якісь навіть просто вчинки приємні наших близьких. Але потім, коли ми розуміємо, що це відбувається і це справжнє диво, у нас щось всередині змінюється. І ці такі дива, які найбільші, найнеочікуваніші, вони завжди поруч. І якщо з вами ще такого дива не трапилося, будьте впевнені, зовсім-зовсім скоро ви його відчуєте, побачите і запам'ятаєте на все життя.
А інколи ми навіть не помічаємо, що диво – це та сама людина, яка з тобою поруч знаходиться.
Так, так. А для когось дивом є ви. Тому так і живемо в країні див. Добре, ми це зробили, але ж у нас є для вас, шановні глядачі, три крутезні книжечки, які приготувала Мілана. Що ми будемо читати?
Так, перша книжечка під такою теплою, приємною назвою «Светрик для пінгвиняти».
О,
Авторкою є Тільда Келлі, це англійська письменниця. Про книжечку. Незаповітніше різдвяне бажання Міллі знову обійняти матусю. Довгі літні канікули в Австралії зовсім не тішать дівчинку. Утім, коли вона знаходить на березі вимазане мазутом пінгвиня, а в неї раптом виникає ще одне бажання – врятувати його. Вона її назвала Зіронькою. І оскільки дуже сумує за матусею, а також за друзями, які залишилися в Англії, вона вирішила з цією пташечкою разом бути і таки врятувати її.
божечки, клас, дуже мило.
Так, другою книжкою є книжечка Оксани Лощевської, української дитячої письменниці, поетеси та перекладачки, книжка під назвою «Опікуни для жирафа». Родина головної героїні книжки Олі впродовж тижня відвідує зоопарк, повсякчас спостерігаючи або марш за права тварин, або телевізійні програми про тварин, де їхні права таки порушують. І врешті-решт ця сім'я вирішує взяти опіку над жирафою в зоопарку. Оля хоче, щоб усі звірі жили в любові.
Клас.
Тобто ти розумієш, як це взагалі взяти опіку над якоюсь тваринкою в зоопарку?
А мені здається, це дуже класна ідея, дуже класна була б ініціатива, якщо б люди брали опіку над якимись тваринами і допомагали там з кормом, який треба купити. Не кормили чим-небудь, бо не як тварина кормити усім, чим тільки може.
Так.
У них своя їжа, так.
Бо багато людей.
А допомагали зоопарку купляти це, допомагали, можливо, якісь ремонтні роботи проводити в вольєрі у цієї тваринки, там якісь іграшки їй купувати, якісь там смаколики, які дозволяють ветеринари з цього зоопарку. Це було б дуже класно.
Так, особливо відкрити якісь там благодійні фонди саме для тварин.
Так, так. І жодних контактних зоопарків. Не треба чіпати тваринок.
Так.
Вони самі себе почіпають, якщо їм забажається.
Так, ну добре. І третя книжка під назвою «Неро Корлеоне. Історія одного кота». Авторкою є Ельке Хандерайх. Це німецька письменниця, актриса та журналістка.
Ух ти!
Так, про книжечку. Неро Корлеоне довгий час жив життям чорного забіяки. Влаштовував страшні бійки, без остраху погрожував старому собаці, а в Кореї взагалі збирав щоденну данину. Це саме одне куряче яйце на день. Аж поки до ферми, де господарював Неро, не приїздить подружжя з Німеччини. Ось така розбишака кіт, який жив собі там, як жив,
<laughs>
Ну, просто як змінилося життя кота.
Мені здається, змінювати життя кота – це небезпечно для життя людини. Тому що коти, вони такі собі на умі, вони, якщо їм щось не подобається, вони не залишать тебе у спокої. Вони будуть це робити морально м'явкаючи, фізично дряпаючи і взагалі знищуючи все навколо тебе. Тому не зліть котів. Отже, книжечки ми вам запропонували, але ми не запропонували вам підписатися на наш YouTube канал D1, ставити лайки нам, вподобайки, писати коментарі, звичайно, робити все, що тільки забажається, писати у коментарях, яку книжку нам почитати. Ми на це також чекаємо. Ви можете це робити як у Facebook, так і на YouTube, тому обирайте де завгодно. А ми з вами будемо зустрічатися вже через тиждень у тому ж складі: Мілана Іцкович, Іванка Гамірзоєва і Калькулятор. Тому не перемикайтеся і до скорої зустрічі!